Діма народився і виріс в селі Луговому. Дуже гарно вчився в школі. Залишилася в нього мама і брат. Сім'ї в нього не було. Я його знаю як мовчазного хлопчика, який завжди, коли щось до нього говорили, він посміхався. Але всі знали, що на нього можна покластися і покластися так, що він ніколи не підведе. Мої сини з ним дружили. Він любив рибалку, любив життя, любив свою рідну землю. Дуже молодим він попав на війну в п'ятнадцятому році. І потім його призвали в двадцять другому, він пішов знову.
У нього є старший брат, зростав він з матір'ю. Батько його брав участь у афганській війні і до сорока років ще помер молодим, прийшов з війни. Все виховання дітей лягло на плечі матері. Дмитро був неспокійним хлопчиком, але добрим сином, добрим братом. В листопаді двадцять третього року він пропав безвісти, повідомили матері, але мати завжди молилася, чекала, надіялася. І всі ми надіялися, що він в полоні, він повернеться живий. Але, на жаль, не сталося чуда. одинадцятого жовтня ми знали, що був збіг по Д Н К.
Це була чудова людина, вона завжди допомагала своїм рідним. Навіть коли ми щось просили допомагати, він завжди, ну, не відмовляв і приходив, і добре допомагав, не так, що там, аби допомогти. Дякуємо йому за те, що він захищав нашу державу.
Діма дуже хороший і багато в селі допомагав. Після школи він нікуди не йшов навчатися. Так і в селі залишався, допомагав сусідам. Про нього поганого я нічого не скажу. Він віддав своє життя за те, що ми зараз проживаємо, і мої діти, і він навіть моїх дітей любив. У мене є дочка і син, він, він дуже сина любив. Ну так склалося, що він не міг знайти свою долю. Ну, мама його зразу сказала, що вона дає гарантії, що він не живий, бо їй приснився сон, що Діма приїхав у відпустку, і коли вона його гукала, він до неї не обернувся. Вона сказала, що я зразу поняла, що сина мого, каже, нема. Вона жила з цим, що вона знала, що його нема. Вона сказала зразу, що він не в полоні.